Ти ж моя кровиночка, не губи свою маму, не топи мене. Присягаюся тобі, я щезну з твого життя, піду геть. Я ніколи не стану на твоєму шляху. Будь ласка,
Досить цього театру, я тобі не вірю.
дай мені можливість виплутатись. Урятуй від в'язниці. Ти ж не хочеш занепастити моє життя.
У тата ти взагалі відібрала життя. Невже ти так нічого не зрозуміла, Вікторія Леонідівна? Я навіть не хочу називати тебе мамою. Я не заберу заяву, у ній я написала всю правду.
Це ти про правду заговорила. Он яка чесна стала. А що стане, якщо я покажу слідчому запис того, як ти збила Богдану і він згодом помер?
Ось це твоє справжнє обличчя. Вбивці і шантажистки. Та заради Бога, якщо тобі є що мені пред'явити, роби це. Але ти все одно підеш під суд.
Лора,
Я тобі ще раз повторюю. Я не заберу заяву.